Я хочу, щоб ви уявили. Уявили собі суд. Я хотів би двох чоловік запросити, якщо є хтось, патріоти християнських зустрічей. Ви подивіться, а що, хто для суду потрібний, щоб суд був звершений? Суддя потрібен, нічого більшого. Суд. Ти на суді. Що робиться в цей час з людиною, яка потрапляє на суд? Страх ще, очікування, хвилювання, невизначеність, невпевненість. Але я вам скажу те, що мені сказав Дух Святий. Взагалі-то ви правильно сказали все. З розрахунку те, якби ви потрапили на суд, які переживання у вас би були і які емоції ви переживали би. Суддя, в нього в руках суд, закони. Він судить. Він правий. Йому дано бути суддею. Підсудний. Вони можуть помінятися місцями? Ні. Що відбувається? І раптом ти порозумнішав. Саме так на суді відбувається. Хіба не так? Коли тебе судять, ти відразу все починаєш згадувати. Ну який чорт мене туди потягнув? Ну чому я не послухав? Ну чому я не зробив висновки? Чому я не дослідив? Я говорю про суд праведний. Про суд, коли судить сам Бог. Людина вмить порозумнішала. Не прозріла, порозумнішала. Хіба не так? Чому я не послухав те, що написано, те, що мені говорилося? Я говорю про духовний суд, щоб люди розуміли, про духовний. Цей суд Божий. Адже там скрити ти нічого не можеш. Він дивиться на тебе, а може й не дивиться на тебе, але ти розумієш, він серцезнавець. Сховати нічого не можна. На землі ти міг купити, справді, ти міг обдурити, ти міг не сказати, ти міг перевернути. Сьогодні суд, і ти порозумнішав. Вмить порозумнішав. І, звичайно, буде приходити думка, скажи, як невчасно. Ти ж не очікував. Точно, Христос прийшов як злодій і привів тебе на суд. О, ти порозумнішав. І це сталося вмить. І раптом ти згадаєш, як тобі показували, ось подивися, Ісус Христос говорить в Йоанна 3:3, два рази говорив тобі, по правді, по правді, кажу тобі. Ти віриш в Ісуса? Ти віриш? І Він повинен тобі два рази казати, що Він по правді, що Він говорить правду, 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 кажу тобі, підкреслюючи, щоб ти був уважний до цих слів, особливо уважний.
Тому що від цього залежить твоє вічне життя. А тепер суд знову ж невчасно. Господи, чому так? Чому сьогодні? Чому ще не один день? Я би встиг цей один день. Ти не приходив? Ні, приходив. І тут ти згадуєш, як до тебе приходив хтось з християнських зустрічей і говорив, подивися в Євангеліє. Ось вона, ця книга, книга життя. Ти згадаєш, як тобі показували. Подивися, прочитай. Народитися згори потрібно. А ти що казав? А я все рівно буду хрестити немовлят своїх. А в нас є свої традиції. Він мовчить. Бог мовчить, він нічого не говорить. Але слово, слово, яке він обіцяв, буде судити тебе. Слово буде судити тебе. Слово, яке ти не прийняв. Ти згадуєш, що тобі пропонували покайся і віруй в Євангелію. І ти навіть наче погодився. І наче сказав ці слова і повторив, але пішов назад, назад туди, де не приймають і не говорять про це. І раптом ти порозумнішав. Тобі здалося, що ти говориш сам з собою. Але це говорило слово. Воно виринало з твого серця, а Бог наче мовчить. А ти наче говориш сам з собою, в твоїх думках. Погодься, ти порозумнішав вмить. Як тобі захочеться плюнути на отих мальованих ідолів, як тобі захочеться порвати, викинути їх з свого дому, вернутися в свою домівку хоча б на мить, щоб сказати Богові: Бог, подивися, я помудрішав, я зрозумів, Господь. Як тобі захочеться побігти в той храм і сказати священнику, що ти не такий добрий, як я про тебе говорив і свідчив. А як ти розповідав, що тобі аж волосся на руках ставало, коли ти ніс оту статую Богоматері, що ти боявся єдиного не зашпортатись і не впасти. Тепер ти впав би, спеціально впав би, щоб розбити цього ідола. Ти будеш думати про це. Ти порозумнішав. На суді так і відбувається. Вмить стаєш розумним. Ти будеш встидатися, що ти католик, тому що будеш знати, що Христос ніколи не був католиком. Ти будеш встидатися те, що ти себе називав самим-самим твердим православним. Бо Христос не був православним. І те, що ти гордився, що ти баптист чи п'ятидесятник, він теж цим не був. Ти перестанеш гордитися усім тим, що не від Бога, бо ти порозумнішав. І самоправедність, вона випарується вмить ока, що ти ходив прощі, їздив в Зарваницю, що ти купався в якомусь джерелі на водохрестя. Бог нічого не говорить. Говориш ти сам в собі. Слово Боже Воно зараз відроджується, наче в тобі. А ти все доказував, що можна заслужити, що є чудотворні ікони і мощі мають силу. Та тобі не по собі. Не по собі, бо ти порозумнішав вмить ока. Як твоя батьківська віра допомогла тобі? А твердий католик, і ти впадеш на своє обличчя, а слово далі судитиме тебе. Слово, яке ти відкинув. Як часто ти насміхався і кричав до тих, які приходили до тебе, щоб сказати «примирися з Богом», ти кричав «не нав'язуйте мені нічого, я не хочу». Ти кричав. Чому ти мовчиш сьогодні? Порозумнішав? Крикни до Бога, не нав'язуй мені. Господь поруч з кожною людиною. 1 Коринтян 6:19. Нехай вірш іде за віршом, а суд буде продовжуватися. Що там в цьому вірші? Читайте. Нічого не міняючи, читайте просто. Хіба ви не знаєте, що ви то є храм Духа Святого? Читайте. І ти читав це. А в Об'явленні 3:20. Хто стукав в твоє серце словом? Покайтеся, віруйте в Євангелію, подивіться, що написано. Адже ж Христос саме за це вмер. Ти не під законом, ти під благодаттю. Ти не можеш виконати закон, ти розумієш, читайте, читайте. Хто стукав в твоє серце словом своїм? Суд. Бог наче мовчить, але слово, слово судить. А Івана 15:14, де Христос каже, що ви друзі мої, де Він відкриває велику істину для нас, що Він не має таїнств. Все, що сказав йому Отець, Він передав нам. Чому? Чому ти погодився на таїнства? Ти лежиш зараз в надії. В якій надії ти лежиш? Так, ти порозумнішав. Суд. Він дає тобі порозумнішати. Та чи дає тобі спасіння суд? А Діяння 17:29. Адже ж ми його рід, отож, бувши Божим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Якби ти хотів заскочити в свій гріб і порвати цю іконку, яку б тобі втулили зі святими упокій, ти порозумнішав явно. І ти будеш думати, Боже, який я дурень, дурень, дурень. Боже. Суд, ти порозумнішав. І там це сталося раптово. Визнай.
Ти будеш готовий на все в той час, на кожне слово Євангелія. Ти захочеш з'їсти кожне слово. Ти захочеш це слово донести до будь-кого, хто просто буде йти напроти тебе. Ти не будеш ніколи встидатися цього слова. Ти хочеш дати ті всі обітниці. Ти прозрів? Ні. Ти порозумнішав. Прозріння дається людині, коли вона тут, на землі. Але коли тобі відкривали Євангелію і вказували, що це Слово Боже, ти закривав на неї очі на суді. Це раптово сталося. Він порозумнішав. Тебе навіть не треба переконувати. Можливо, це питання стоїть сьогодні перед тобою. Лишень одне. Суд, він відбудеться. Відбудеться тоді, коли ти ще міг би жити, міг би багато чого зробити, але все зупинилося тут, на цій землі. Я тобі нічого не нав'язую. Усе те, що ти чув, говорить Євангелія, говорить Бог. Краще ви б самі себе судили, тобі не судимі були. Чому людина при життю не хоче розпізнати, що говорить Бог, а що говорить сатана? Адже ж те, що написано, говорить Бог. Через Ісуса Христа. Це новий заповіт, добра новина. А те, чого там немає, це говорить сатана. Сатана навіть інколи бере слово з Біблії, Слово Боже, але зробить все, щоб це слово було направлене на лукаве дійство, на протистояння Богові, на невірство. Він так перекручує Євангелію, що неуки навіть не можуть зрозуміти, що їх обдурено. І ці люди стають супротивниками самому Богу і сторонниками тих, хто на себе натягнув овечу шкіру. Неважко розсудити, що від Бога, а що від дьявола. Ніякої складності немає. Суд. І раптом сталося. Ти порозумніше. Можливо, сьогодні для тебе прийшов час, ні-ні, не на суд явитися, а час почути правду і уявити себе на суді, і зрозуміти, і порозумнішати, і почути, і повірити в те, що говорить сам Бог. Алілуя! Я дякую вам, я дякую вам, брати.